Вітаємо вас, шановні телеглядачі програми «Романо джівіпен». Дякуємо за те, що ви систематично дивитесь нашу передачу. Сьогодні ми розповімо, чому роми святкують Міжнародний день ромів саме 8 квітня. Крах сталінізму і початок розвалу соціалістичної системи призвели до потепління міжнародних відносин, початку дисидентського та правозахисного руху в соціалістичних країнах. Післявоєнна ромська інтелігенція ряду країн дійшла висновку, що впливати на державну політику неможливо без створення єдиного координуючого центру на міжнародному рівні. Країни, які входили у склад Варшавського договору, серед яких були Югославія, Чехословаччина, Болгарія, дозволяли своїм громадянам виїжджати за межі своїх держав. З іншого боку, наявність великої кількості ромів у Європі не могла не цікавити індійський уряд щодо тієї частини населення, котра розмовляла на одному з діалектів новоіндійської мови.
В Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки Індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом в посольстві Індії в Москві в 1950-52 роках, індійському консульстві в Сінгапурі 1962-65 роки, а з 1969 по 1971 роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Отже, делегатами першого всесвітнього ромського конгресу були представники з 14 країн світу. На конгресі були прийняті рішення про прапор, герб, гімн ромського народу. Яка ж історія появи гімну ромів? Відомий у всьому світі під назвою «Джелем-джелем». Хто його автор? Чому ця людина носить ще одне прізвисько – Вогняний?
Ярко Йованович з'явився на світ 25 грудня 1925 року в Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики, допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. В кінці 40-х років повертається в Белград і стає відомим музикантом. Працював на місцевому радіо, виступав у ресторанах, дає концерти. У 1949 році аранжирує пісню «Джелем-джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів.
Хто ж були батьками, засновниками цього конгресу?
У складі батьків-засновників ромського руху були відомі діячі ромського руху, такі як англійці Греттан Паксон та Дональд Кенрік, представники французьких ромів Матео Максимов, чехи Ян Цибуля та Томаш Голомек, югослав Ярко Йованович і Слободан Берберський, канадець Раймонд Лі. Теоретичними засадами першого конгресу стали чисельні роботи англійських ромологів Дональда Кенріка і Гретена Паксона, Вони лежатимуть в основі розробки загальної стратегії, оскільки відкривають завісу таємничості історії походження ромів та ставили завдання на майбутнє. Автори в своїх публікаціях та книгах, таких як «Роми від Індії до Середземного моря», вперше ввели в науковий обіг персидські та арабські джерела щодо ромів. Вперше ними були надані відомості про державні об'єднання, повстання прапора ромів у перській державі. Ці дані руйнували широко розповсюджений міф щодо ромів, які ніби не здатні були на створення власних державних утворень. Гретан Паксон та Дональд Кендрік нині широко відомі своєю фундаментальною працею про ромський холокост «Цигани під свастикою».
Створюються 5 комісій, які розпочинають програму дій за напрямками – соціальним, освітнім, воєнних злочинів, мови і культури. Вводиться термін «ром-рома». Тому Міжнародний конгрес циган перейменовується на Міжнародний ромський конгрес. Його першим президентом був обраний Ванко Руда. Напередодні Міжнародного дня ромів 8 квітня у селі Концово відбувся форум «Багатонаціональна Ужгородщина» у рамках проекту «Особливі виборці. Голоси меншин», на якому були присутні як мешканці ромського поселення, так і гості. Як вони ставляться до свята 8 квітня, дивіться далі.
Взагалі я, чесно кажучи, не дуже позитивно ставлюсь до свят там жінок чи якихось інших, коли там жінок треба любити тільки 8 березня, але конкретно щодо ромів або, скажімо, інвалідів або інших людей, які обділені увагою суспільства, то такі свята, такі дати, вони просто необхідні. Тому що це гарна нагода для того, щоб запросити журналістів, показати їм, як живуть роми, щоб в цей день вони подумали, що треба зробити сюжет, щоб десь виходили статті, щоб десь простий абсолютно глядач телевізора, щоб він хоча б в цей день побачив, що от є такі роми, яких він чи вона не помічає, чи там з такою стереотипно до них ставиться. І щоб люди подивилися, що є такі роми, є у них проблеми, є у них певний спосіб життя, є у них своя культура. І це гарна нагода, щоб, власне, познайомити суспільство з частиною теж, з українцями, власне, з тією групою, з тими людьми, які живуть поруч з нами.
Думаю, що все ж таки відмічати це свято потрібно, тому що так як Закарпаття є в нас таке досить полінаціональне, скажімо так, багато, багато різних культур, багато цікавого є, і я думаю, що День ромів теж приносить, в принципі, це не лише якесь святкування, це ще й збагачення Закарпаття якоюсь цікавинками якоїсь із ромської культури. Думаю, що це свято все ж таки потрібно відзначати.
Про таке свято я чую вперше, чесно кажучи, але відзначати, думаю, що варто. Є таке якесь, напевно, вже якийсь зразок суспільства виробився, що люди не працюють, вони не хочуть працювати, вони десь там займаються на якимись крадіжками і по мусорниках риються. В принципі, це не зовсім правильно, бо в мене є знайомі роми, які і мають освіту, і працюють, але їх менше все-таки, розумієте? Треба якось допомогти їм, щоб вони могли себе самореалізувати. Бо вони ж такі самі люди, як і ми, і в цьому треба, щоб ми якось допомогли. Але в першу чергу треба, щоб і вони самі захотіли. Ромів багато по всьому світу, і треба їм приділяти хоча б в такий день увагу. Напевно, люди тоді звертають увагу саме в цей день на них, і це важливо.
Не знаю чому, але зазвичай, якщо говорити про ромів, то зазвичай чуєш настільки багато, поганого, скажімо так. Не знаю, напевно, треба в першу чергу якусь хорошу рекламу їм. Тому що непогані це люди, нормальні люди. І коли ти чуєш, я не говорю, що, наприклад, всі хороші чи всі погані. Є серед них так само, як і серед всіх, є хороші, є погані. Треба в першу чергу відкривати хороші аспекти цієї національності, хороші риси. Треба, щоб вони, в першу чергу потрібно культуру все ж таки, культуру ромів розкривати в нас. Тому що це все погане, що ми про них чуємо, я думаю, що в них є набагато більше хорошого, ніж поганого.
Побажати ромам, щоб вони влилися в суспільство повноцінно, щоб вони не вважали ні себе, і щоб люди їх не вважали якимось таким осередком, меншістю якоюсь, на яку не варто зважати. І щоб вони, напевно, все-таки віднеслися до освіти і до всіх суспільних потреб якось, ну, основніше, якось серйозніше. Хай діти йдуть в школу, хай вчаться, хай здобувають освіту і хай стають нормальним, повноцінним членом суспільства.
Ромам потрібно побажати в першу чергу відкривати свою культуру і збагачувати своєю культурою Закарпаття, черпати інформацію від нас, тобто взаємозбагачуватися різними культурною спадщиною.
Напередодні свята 8 квітня, я думаю, що небагато ужгородців знають, що 8 квітня – це Всесвітній день об'єднання ромів. І я хочу побажати їм дійсно мудрості, дійсно отого об'єднання, дійсно це той народ, якого розкидало по світу, і вони практично є у всіх країнах. Я навіть перебуваючи в таких далеких країнах, як там Таїланд, я там зустрічав ромів, з ними спілкувався, та й в багатьох інших. Я хочу побажати їм такого об'єднання в одну велику таку сім'ю дружню ромську. Якщо в них нема їхньої своєї країни такої цілісностої, то нехай вони будуть вкупі, об'єднані, завжди спільно, нехай вони розуміють один одного, завжди стараються допомагати один одному. Ну і, безумовно, успіху всім ромським родинам.
8 квітня наш ромський день, коли ми всі разом, як брати і сестри. Наша єдність, братерство дають нам велику силу, потрібну для життя. І хай великий Бог дасть усім ромам, котрі допомагають своїм родинам та іншим людям щастя, сердечності, внутрішніх сил, відчуття братерства у ваших країнах і у всьому світі. Ви дивились черговий випуск програми Романо джівіпен. Тумен дікера замарі романі програма Романо джівіпен. Охто априлос ода амаро романо дівес, анде саво сам амен саворе кетане. Букана амен сам кетане, амен сам зорале. Амен сам єкбарі романі нація, пресаурі лума. А пестар ме мангав туменгеле сомна кунедело орестар шукар те бахтало джівіпен, будбах зорало састіпен, телаче шукар буті, ваш саві тумен худена шукар лове. Наша програма завершується. Гарного вам дня, добрих справ, позитивних новин. На все добре, до зустрічі наступного тижня. Ачен Девлега.